Ця війна об'єднала всю нашу країну. Ця війна нас об'єднала від заходу до сходу, від півдня до півночі. Зараз, скажімо, тільки не лінивий не говорить про війну, яка є в державі. Тільки лінивий не говорить або байдужий не про патріотизм нашої держави. Зараз ми бачимо, як ті маленькі діточки з самого садика, їх вже болить наша держава. Тобто ця війна, вона десь нас спликала докупи. Як старших, так і молодь, тому що десь дуже кожен день, напевно, собі діти на колінах, коли моляться, моляться за тих воїнів, які є на передовій, моляться для того, щоб наша держава була могутньою, плакучою, скажімо, правильною, щоб про нашу державу знали на цілій земній кулі. Тому я кажу, та війна, ну, скажімо, спликала нас всіх. Тому ми отак зібралися, і відчуття патріотизму майже всіх хлопців просто десь в душі так думає за свою державу, бо розуміє, що ми не тільки втратимо державність як територію, ми втратимо всю свою традицію, ми втратимо всю свою мову, ми втратимо свою культуру. І, ну, скажімо, це була дуже велика загроза. І ті молоді хлопці, які там є на передовій, ну, скажімо, бо повірте мені, що там, скажімо, я скажу по добровольчих батальйонах, там приблизно середній вік сягає 25 років. Там є 18 років, 22 роки, 25, 30 років. Я кажу, я в нашому батальйоні один найстарший, напевно, в нашому батальйоні. Тому на таких молодих хлопців я собі так дивлюся, коли йдуть такі імпульсивні обстріли, я собі згадую тих крутянців, які по 15-16 років на морозі йшли проти армії Муравйова. Отих, я кажу, 15-16 років, тире 18. Тому таке відчуття, звичайно, що є патріотизму, відчуття, я би сказав, знаєте, коли йде потужний обстріл, а треба, хтось просить допомоги, я би сказав, що, ну, якщо страх, ну, десь він такий трошки підкрадається, але рівень свідомості, він є набагато вищий, ніж цей страх. Тому що ти розумієш, чому ти сюди прийшов і раді чого ти сюди прийшов.
Ну, як сказати, звичайно, якщо був час спочатку, от коли я йшов, я ще йшов в кінці травня, то ми от 3 місяці готувалися до
Ні, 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 ми що готувалися взагалі, які туди приходять? Там приходять зразу здорові.
Ну, і зразу здорові не приходять, і зразу здорових не треба. Немає ролі, скільки ти годин пробув у спортзалі, які в тебе м'язи, просто не знати, коли почнеться мінометний обстріл, то не знати, як ця людина буде себе поводити. Він може бути от маленький, але відважніший і спритніший, на нього можна покласти. Може бути бугай здоровий, накачаний, як почнуть стріляти, то він просто в штани накладе і десь ховається, тобто від нього сенсу ніякого не буде. Тобто на війні от немає різниці практично, які ти там Чи здоровий, чи не здоровий. Ну, звичайно, щоб була фізична підготовка, щоб от можна було на собі тягнути автомати, кулемети, тобто якась витривалість. Але є такі місця, що там в окопі сидиш, там можеш з пузом нормально сидіти. Головне, щоб кулемет в руках тримав і міг нормально їх косити.
Ні, ну, по телебаченню кажуть, що от, ті, хто там живуть, кажуть, що Росія їхня, а ми погані прийшли туди.
Ну, частина є, частина людей є, але повірте мені, де пішла вже війна, ті люди вже прекрасно розуміли, які кричали з плакатами «Росія», що далеко не Росія. Вони ж прекрасно розуміють, що по територіях, де контролюють їхні так звані ДНР, щоб виїхати звідси простій звичайній сім'ї, щоб покинути зону, то йди в їхню комендатуру, заплати 3 тисячі гривень, щоб покинути їхню зону. Вони прекрасно розуміють, що ті наркомани і алкоголіки, які були самі останні в їхньому місці, то він там став хтось, що він може собі з автоматом зайти до хати, забрати, що хотіти. Він знає, що він може зайти в магазин, забрати, що хотіти, і ти йому нічого не зробиш. І тепер люди зрозуміли.
Ви всі знаєте прекрасно, що у нас в Стрию є багато волонтерських організацій, які збирають кошти, які збирають продукти, які відправляють нашим воїнам, підтримують наших воїнів як на передовій, так і нашу місцеву частину військову, яка є в Стрию на вулиці Виговського. Скажу вам, що без підтримки волонтерів з цієї частини ні один дивізіон, який поїхав виконувати бойове завдання, він би не виїхав, тому що волонтери допомагали, наприклад, нашій частині від покупок лампочок до покупок запчастин для техніки. Зараз на передовій є стрияни, є поранені стрияни, які знаходяться на лікуванні. Ми стараємося допомагати і робимо це постійно. Громадська ініціатива «Допоможи фронту» і я особисто, ми зустрічалися з учнями четвертої школи минулого тижня, і родилася така ідея подарувати воїнам АТО на передовій автомобіль. Але цей автомобіль буде без політичних гасел, без політичних партій. Це буде, наприклад, автомобіль від дітей міста Стрия.
Ні, він не заряджений, це є учебний. Він для того, щоб навчалися розкладати, чистити.
А він стріляє?